Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна «Ukrinform». 519-й день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. 10-й рік триває війна. І зараз ми будемо говорити про ситуацію у тимчасово окупованому Мелітополі. У нас на включенні Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, ми вас вітаємо.
Вітаю, я вибачте за запізнення.
Доброго дня. Пане Іване, які новини є з Мелітополя? Що відбувається там зараз? Якщо можна, коротко про саме те, що відбувається там тим часом.
Перш за все, я хочу наголосити, що ворог ще раз ускладнив евакуацію з тимчасово окупованої території. Ми раніше говорили про те, що є декілька шляхів евакуації: це через тимчасово окупований Крим, або через ДНР, через Маріуполь, Новоазовська. А потім було три шляхи: або до Грузії, або до країн Європейського Союзу, або одразу через піший пункт пропуску Колотилівка, який є на кордоні між Україною та Ерефією. Але з вчорашнього дня пункт пропуску в Колотилівці він зачинений. Чому він був досить комфортний для наших мешканців? Тому що це найкоротше плече, як потрапити з тимчасово окупованої території до нашої держави України. А я нагадаю, що з минулого грудня зачинений пункт перепуску в Василівці, тож ворог ще таким чином обмежує можливість наших мешканців повертатися до своєї держави. І хочу наголосити, що сьогодні шлях евакуації з тимчасово окупованої території до країн Європейського Союзу, Грузії або повернення до нашої держави займає від 4 до 6 днів і проходить через безліч фільтрацій та складностей, які сьогодні чинить ворог. Що стосується безпосередньо, що відбувається на тимчасово окупованій території, ну, перш за все, ми бачимо, що ворог щодня несе втрати. Як один із таких нестандартних показників втрат ворога, то вже майже другий тиждень ворог масово намагається збирати донорську кров з наших мешканців. Він не може залучити до донорства наших мешканців, і тож він сьогодні йде на такі нестандартні рішення, як розповсюджує на українській мові агітаційні бюлетені про призов до здачі крові. В цих бюлетенях пише, начебто ця кров потрібна для наших вагітних жінок в тимчасовій окупації або для онкохворих. Але ж ми чітко розуміємо, що в таких об'ємах, як він агітує здавати кров, вона точно для цих категорій не потрібна, тож він намагається таким чином покрити дефіцит крові саме для своїх поранених. Також ми бачимо, що вчергове страждає приватний сектор в тимчасовій окупації. Що відбувалося? Як це було відбувалося раніше? Вони приходили, націоналізували, заводили якісь незрозумілі компанії, які захоплювали наші супермаркети, які захоплювали аптеки, різного роду підприємства. Наразі йде друга хвиля переділу цієї власності. Тож, якщо раніше ми бачили тенденцію, що приїжджали незрозумілі підприємці, яких кришувала там різного роду служби, наприклад, ФСБ, і вони захоплювали наші підприємства, здебільшого це були ЗЛНР, ДНР та тимчасово окупованого Криму підприємці, то наразі із столичних регіонів приїжджають нові і відбирають вже в них. Як ми це бачимо? Ми бачимо це по зміні в черговий раз назв на магазинах, назв на аптеках, і бачимо, що цей передел знов відбувається. І актуальна тема – це врожай. Це той врожай, який вирощений на тимчасово окупованій території. Його право купляти має лише одна компанія-монополіст, яку начебто ворог називає державною на тимчасово окупованій території. І я наведу вартість врожаю в гривнях. Звичайно, вони скупають за рублі рефівські, але в гривнях сьогодні фуражна пшениця, на прикладі тимчасово окупованої території, коштує 3 тисячі гривень за тонну. Звичайно, ми розуміємо, що це нижче собівартості, але альтернативного шляху для здачі врожаю не існує.
Пане Іване, ми розуміємо, що ситуація навколо Мелітополя залишається дуже напруженою. І чи відчуваєте ви у зв'язку з цим, чи бачите ви, що ворог переміщує, евакуює людей? І особлива увага, що відбувається з нашими дітьми там, чи продовжуються так звані оздоровчі табори, чи щось на кшталт цього?
Дякую вам за запитання. Перш за все, чи відбувається евакуація людей? Ні, ми її не бачимо. Після того, як вони провалили евакуацію, яку оголосили 5 травня, то більше в них спроб на евакуацію не було і вони її не проводять. Єдине, що ми бачимо, евакуація на прикладі останніх подій, яка відбувалася в Криму, а саме ліквідація одного із складів з боєприпасами, яка була нещодавно, яку ми з вами бачили, то після цього Евакуація цих людей з тимчасово окупованого Криму відбувалася до Генічеська та до Генічеського району. А що стосується дітей, дякую вам за запитання, і тут я б розділив на дві частини. Перше, їхнє вороже фейкове міністерство відрапортувало про те, що вони за час повної окупації нашого міста всиновили 230 дітей. Про що це говорить? Про те, що ворог вкрав нас 230 дітей, передав їх в незрозумілі сім'ї, незрозумілі умови, і тепер буде надскладно повертати нам їх після деокупації. По-друге, що стосується таборів, то ми раніше казали, що це не оздоровчі табори, а це пропагандистські табори, де нашим дітям промивають мозок. І сьогодні є підтвердження цьому, тому що один з таборів, які вони організували в якомусь віддаленому регіоні РФ, то губернатор тої території так і сказав, що ми приймаємо дітей на відпочинок і будемо їх навчати правдивій історії, будемо їх навчати, як треба родину любити та що таке насправді СВО. Тож вони підтвердили те, що це не про відпочинок, а це про промивку мозгів нашим дітям. І найскладніше те, що цього за останні 4 місяці вони вже вивезли тисячі людей дітей до таких таборів.
Пане Іване, ще буде питання щодо руху опору. Ми бачимо періодично результати такої роботи на тимчасово окупованих територіях. Чи є новини з цього напряму? Це перше питання. І друге питання. Ми бачимо, що особливо в Мелітополі дуже часто так звані колаборанти, зрадники, які перейшли на бік окупанта, які активно співпрацювали, вони, умовно кажучи, підриваються, щось з ними відбувається. Чи бачите ви, як ви оцінюєте, чи не зменшилося бажання так званих колаборантів допомагати активно окупаційній владі, і чи не бачите ви тенденції, що на ці посади почали заходити вже росіяни?
Перш за все, я бачу, що колаборація наднизька в цілому на тимчасово окупованій території Запорізької області, і ті зрадники, які на початковому етапі погодилися співпрацювати з ворогом, вже викидаються з ворожої системи. Чому викидаються? Тому що зрадники нікому не потрібні. За останні декілька місяців ми бачимо тенденцію, що, наприклад, зняли гауляйтера Кирилівки, зняли гауляйтера Приазовського. Щоднями вдруге вже змінили гауляйтера, який керував начебто там Веселому. І так далі. Далі. Можна наводити безліч прикладів, коли зрадників або повністю вигнали з системи, або наразі замінюють. По-друге, на що хочу звернути увагу? На те, що на прикладі поліції легко це також оцінити. Ті незначні десятки поліцейських, які погодились співпрацювати з ворогом, вони розраховували на якісь великі посади, на якісь великі заробітні плати, але Сьогодні цього також не відбувається, тому що їх урізають в посадах і їм зменшують заробітну плати. Також їх всіх змусили пройти поліграф і частину вигнали з окупаційних органів, начебто фейкової поліції. Також хочу зазначити, коли ви питаєте про рух спротиву, то щось відбувається з рашистськими військовими, і вони вже про це не скривають навіть в своїх пабліках. Про що я говорю? За останній тиждень в різних частинах міста Мелітополя вони знайшли щонайменше 4 військових ерефівці, які були повністю порізані, їх тіла були порізані, і вони там знайшли їх мертвими. То це чітко свідчить про те, що рух спротиву в тимчасово окупованих територіях не зменшується, а лише посилюється у зв'язку з очікуванням наших Збройних сил України, героїчних Збройних сил.
Я дякую вам за цю інформацію. Шановні колеги, якщо маєте питання, прошу вас.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Ukrinform. Ви розказували, що у Веселівському районі вже змінилося 3 гауляйтери. Скажіть, будь ласка, ті, яких росіяни звільняють, вони їх якось карають, чи вони залишаються на місці, і чи є у нас можливість після деокупації притягти цих людей до відповідальності? Дякую.
Почну з останнього, що стосується притягнення до відповідальності, то, звичайно, є, і для нас є це одна з пріоритетних задач. Це зараз фіксація колабораційних дій зрадників для того, щоб у наших слідчих органів, правоохоронних органів було достатньо аргументів пред'являти підозри і йти до кінця. Це перше. По-друге, що вони роблять із зрадниками? По-різному. Когось відпускають і дозволяють займатися чимось там, а комусь і забороняють виїжджати з тимчасово окупованої території для того, щоб наші збройні сили їх точно дочекалися. Коли ми говоримо про те, що втретє змінили Веселому, то ітерація була наступна. Спочатку вони гауляйтерам призначили місцевого фермера, який погодився співпрацювати з ворогом. Його звільнили якщо я не помиляюсь, в березні цього року. Приїхав якийсь там з Ерефії. Після того, як він публічно поскаржився на бюрократію окупаційної влади про те, що для того, щоб змінити локацію блокпосту на території Веселого, йому довелося там тиждень бігати за кимось, і його також звільнили, прислали чергового якогось там охоронця звідки з Ерефії, якого призначили на Веселе. До чого я веду? До того, що зрадники нікому не потрібні. Вони їх точно зачищають, вони призначають нових, але нових чітко з Ерефії.
Я дякую вам за цей ефір, дякую, що знайшли час і долучилися до нього. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Іван Федоров, міський голова міста Мелітополь. А вже за кілька хвилин ми розпочнемо наш наступний ефір. У нас буде підключиться до нас Георгій Плачков, очільник Державної інспекції ядерного регулювання 17-21 років. Будемо говорити про ситуацію на Запорізькій АЕС та про ядерну безпеку. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу. І слава Україні!